Пришкільні табори з понеділка розпочали роботу. Чим там зайняті учні і як їхнє дозвілля намагаються урізноманітнити педагоги, дивіться далі.
Перший день перебування в табірній зміні учні десятої ен ве ка розпочали з прибирання подвір'я школи. Кажуть, працюють вже годину, заняття їм це до вподоби.
Корисно школі, це ж вид школи.
Денис вперше у таборі, сподівається, буде цікаво.
Ну, кажуть, що тут весело, ну, не скучно буде.
Ну як, с друзьями, хорошо, с одноклассниками.
Готуючись до відкриття зміни, ці дівчата репетирують новий танець.
Ну, отлично, нравится. Будем еще репетировать.
Иногда бывают ссоры из-за того, что не получается кое-что тому, что не нравится тому то, но сходимся вместе там.
У пришкільному таборі «Олімп» п'ятдесят учнів восьмих-десятих класів. Всіх їх розподілено по загонах. Зараз вони визначаються з обов'язками, малюють емблеми своїх загонів.
Наш отряд называется «Обана». Нам понравилось, потому что оно позитивное, такое радостное, как бы, и захотелось и такое что-то <laughs> активное.
Учні з іншого загону брали собі назву «Максимум», кажуть, звикли жити наповну.
Максимум смеха, максимум эмоций, максимум энергии, всего максимум. Вот, ну, мы ждем, чтобы это все запомнилось, так как десятый класс уже предпоследний, чтобы запомнились все. Вот, отдых наш, тоже работа на благо школы.
Діти повинні здружитися, відпочити, знову ще знайти свої таланти. Ну, а якщо потрібно, де буде допомогти школі в облаштуванні кабінетів, в облаштуванні території школи, то, звісно, вони будуть задіяні і тут.
Втім, не однією лише працею будуть зайняті учні. Педагоги намагаються урізноманітнити і їхнє дозвілля.
Це традиційне змагання з восьмою одинадцятою школою гімназією з футболу, волейболу. Ми дуже завжди, ну, налаштовуємося на ці змагання. Далі в нас планується конкурс інсценованої казки, конкурс інсценованої пісні, конкурс зачісок. Потім в нас декілька планується виходів на природу, відпочинок активний на природі. Звісно, що діти, конкурс малюнку буде, конкурс поробок з натурального матеріалу.
Учням лишилося набратися терпіння і усього цього дочекатися.